У Львові я живу більше 2 років, працюю психологом у благодійному фонді «Прем'єр Уржанс Інтернаціональ». Почав працювати у цьому фонді ще у Константиновці до початку повномасштабного вторгнення. Коли почалася війна, збирав потреби для гуманітарної допомоги та проводив творчі заходи для дітей та їх батьків. До Бахмуту тоді стали прибувати перші переселенці з Луганської області. Вони зупинялися у гуртожитках на декілька днів та вирішували, куди їхати далі. Як я опинився у Львові? У офісі сказали, що будуть відкривати базу у Львові. Подався на посаду, пройшов конкурс, приїхав до Львова та почав працювати психологом у складі мобільної медичної бригади. До складу бригади входили лікар, медсестра, соціальний працівник. Працювали по всій Львівській області. Кожного дня виїзди на локації. Шелтери, школи, гуртожитки. Сам деякий час жив у шелтері та у хостелі. Можу згадати, що тоді до Львова постійно прибували потяги зі Сходу. Наприклад, людина з Лимана ще позавчора була вдома, а сьогодні вже у Львові. Пам'ятаю військових, які допомагали вийти зі зруйнованого будинку, вокзал, потяг, все як в тумані. Не можу оговтатися від побаченого та пережитого. І таких людей було дуже багато, і, звісно, вони отримували і підтримку, і допомогу. Після стабілізації емоційного стану важливо було нормалізувати стан людини, провести психоедукацію. Це психологічна освіта. Багато людей не розуміло, що відбувається з емоціями та почуттями. Їм казалося, що світ розколовся навпіл. Тому фраза «все, що з вами відбувається, є цілком природною реакцією на ненормальні обставини війни» стала своєрідним кліше, але вона правда була дуже важливою. Коли я приїхав до Львову, одразу став шукати спільноту. У Бахмуті я колись ходив до театру, та й в школі, де працював, в мене дуже багато чого було пов'язано зі сценою, творчістю, виступами та конкурсами. Сьогодні середа, і я йду після роботи на заняття у плейбек-студію. Плейбек – це театр імпровізації. У звичайному театрі актори грають заздалегідь відрепетовані ролі згідно сценарію. Ми на репетиціях учимося взаємодіяти, розвивати та розкривати власні емоції та почуття. А коли йде вистава, то імпровізуємо і повертаємо розказану історію глядачеві через рух, емоції, голос, пластику. Завдяки спільним історіям спільнота об'єднується, проживає спільний досвід. Інколи відбувається магія плейбеку, і людина, яка розповіла історію, зцілюється після того, як побачила гру акторів, які змогли прожити та показати її у форматі плейбеку. Це дуже цікаво і дуже важливо під час війни кожному мати спільноту, яка буде допомагати відновлюватися та зцілюватися. Звісно, мені як практикуючому психологу це допомагає теж перетравити та прожити важкі та травматичні історії моїх клієнтів.